Жидун Василь Вількович, інженер-механік С Т С структурної одиниці «Укрнафта Буріння». На свердловині сота Микуличин пробурено направлення на глибину тридцять метрів діаметром чотириста сімдесят три міліметри, спущено, проведено цементування. На даний момент є очікування затвердіння цементного каменя. Буровий верстат не, не, зараз не задіяний у безпосередній роботі. Ну, для демонстрації ми зараз під, робимо підйом гакоблока на висоту відповідну. З бурова лебідка, бурова лебідка Л Б У тисяча двісті, е, значить, пульт управління бурової лебідки. Двигу-, за-, за-, запустили двигуни приводу. Зараз будемо здійснювати підйом талевого блока. Підйом талевого блока з допомогою лебідки Л Б У тисяча двісті, який приводиться двигунами внутрішнього згорання поля сімдесят один аш дванадцять. Для уникнення ав-, аварій бурова лебідка обладнана, е, противозатягувачем талевого блока, щоб не заїхав гакоблок уверх кронблока, а також системою аварійного гальмування. Зараз бурильник здійснить гальмування. Богдан! Гальмуй!
Ми знаходимося в блоці очистки, де відбувається очистка бурового розчину від виборної породи. Тут змонтовані два вібросита типу Мангози американського виробництва і ситогідроциклонна установка, е, теж на, на базі сита В М три американського виробництва. Там внизу є змонтовані два підпірних насоси, які подають на першу стадію та другу очистки бурового розчину через ситогідроциклонну установку. Значить, тут відбувається груба очистка, на цій установці здійснюється тонка очистка бурового розчину. Від, там відділяється є пісковідділювач і іловідділювач. Це приміщення насосного блоку бурової установки. В насосному блоці змонтовані три, три бурових насоси типу У Н Д шістсот російського виробництва. Приводяться в дію вони двигунами Volvo Penta шведського виробництва. Значить, служать вони для подачі бурового розчину безпосередньо на вибій, на, для очищення вибою, вибою свердловини, для, для виносу зруйнованої породи буриль, бурильним колонку або долотом. Ми стоїмо на циркуляційній системі. Тут для, для нормального технологічного процесу проведена заготовка бурового розчину в обсязі десь сто вісімдесят кубів. На, на свердловині відсутня промислова лінія живлення. Електроенергію всю ми виробляємо за, за рахунок дизель-генератора.
А чому, а які лінії вони
Вона там недостатньо потужності.
скільки видає?
Це двісті кіловат, там ще одна двісті. В процесі закуплення, е, можливо, до, на початку наступного місяця ми маємо отримати дизель-електростанцію п'ятсот кіловат.
Це ми знаходимося на блоці приготування бурового розчину. Внизу, внизу там змонтована блок, безпосередньо блок, воронка, подається там накрито, подається суміші всі необхідні. За рахунок гідромоніторного ефекту все перемішується у цей чан, після відкачується по системі у ємності, які необхідні. Це кран для обслуговування складу е, запасу необхідних е, запасу хімреагентів для приготування бурового розчину.
Коли
Yo.